Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, нарешті цей момент настав, і президент України Володимир Зеленський власноручно відповів на наше з Тарасом прохання, з Тарасом юристом з Одеси, про те, щоб відмінити заборону виїзду чоловіків віком від 18 до 60 років з України. Звісно ж, на цю відповідь посилання я вам залишу в описі до цього відео. Ви можете самостійно пройти та ознайомитися з нею. А що там міститься, зараз я вам покроково поясню. Також хочу сказати, що спонсором цього випуску є компанія OstMax, яка зараз на даний момент шукає працівників, опалубників та арматурників на свій об'єкт, де заробітна плата стартує від 22 злотих на годину для помічників. Ну і для спеціалістів вона набагато вища, а окремо для бригад тут можна працювати на акорд за попередньою узгодою. І, звісно ж, доїзд до роботи, робочий одяг, житло безкоштовно. Всі контакти ви, друзі, зможете знайти в описі до цього відео. Ну і, звісно ж, переходимо, друзі, до найголовнішого. Ви пам'ятаєте, що у нас з'явилася нова категорія чоловіків, якій буде дозволено виїжджати за кордон. Це бізнесмени та працівники великих компаній, де вони заробляють певну суму грошей. І, звісно ж, кожен працівник може виїхати за кордон під заставу 200 тисяч гривень за кожного такого працівника. Звісно ж, друзі, 200 тисяч гривень на сьогоднішній день в Україні – це майже 5 тисяч доларів. І якщо ми пригадаємо, що неофіційно можна було виїхати приблизно за таку ж саму суму, то це нам говорить, друзі, що? Може, ви вже здогадалися? Я вам відповім, щоб ви не думали. Це означатиме, що посередники, які, знову ж таки, неофіційно дозволяли давати таку можливість чоловікам виїхати за кордон, будуть брати менше грошей. Адже, ну, навіщо платити комусь, посереднику якомусь, якщо можна офіційно заплатити та виїхати з України. І, звісно ж, ці гроші потім 200 тисяч гривень під заставу важко буде повернути з державного бюджету, ну, так завжди було. І, звісно ж, друзі, те, що президент України відповів на нашу петицію, відповідь аналогічна, як і до попередньої петиції, де конкретно взагалі не пояснено, чому заборонено виїжджати за кордон або ж чому дозволено. Звісно ж, друзі, такі петиції, вони повинні бути створені, і до вас від нас Тарасом наступне запитання. Яку далі ми повинні створити петицію? Що вона повинна містити, на вашу думку? Всі найрозумніші відповіді ми приймаємо в особисті повідомлення. І, звичайно ж, я вам залишу посилання на свою Facebook-сторінку, щоб ви могли його скласти, ну або ж напишете мені на електронну пошту. Тому що ми будемо і далі створювати наступну електронну петицію, адже протести – це тільки на руку Руському міру. Тому ми повинні боротися все по-правильному, на державному рівні. І якщо досить часто стукати, то рано чи пізно появиться дірка. І ця дірка дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Я думаю, багато з вас погодяться. Відносно далекобійників, студентів, моряків і так далі. Друзі, ми не повинні ділитися на категорії. Якщо повинен бути дозвіл, то він повинен бути для всіх аналогічний. Тому якщо мені хтось буде писати різні хейти і про те, що я сиджу за кордоном, або ж я втік за кордон, коли війна почалася, чому я не зараз на Сході і так далі, ну або ж не в ЗСУ, ну це все через те пов'язано, що я займаюся просто зовсім іншою справою. Я допомагаю тим, чим я можу. І нагадую, що для отримання одного військового потрібно досить багато цивільних, що працювали офіційно. А в Україні, на хвилиночку, залишилися всі заробітчани, яким також потрібно дати роботу, якщо вони ще в ній розбираються. Також, якщо мені написав вчора водій-далекобійник, який працював в Європі 4 роки, тобто має стаж, він прийшов влаштовуватися в декілька транспортних компаній в Україні, і він сказав, що він має стаж з Європи, і йому відповіли, що ми вас не приймемо. Ну і звісно ж, чому так зробили? Я думаю, ви знову ж таки здогадалися через те, що вони розуміють, що якщо такий далекобійник поїде з України за кордон, де він вже мав досвід, то він там може і залишитися. Ну і звісно ж, друзі, жодного покарання за це не буде. Так як і не буде покарання для тих бізнесменів або ж працівників великих компаній, які будуть під заставу виїжджати за кордон. Вони можуть виїхати не тільки на 7 днів, а й на більше. І коли повернуться, їм нічого за це не буде, ніхто їх не посадить, штрафу вони не заплатять, максимально, що втратять 200 тисяч застави. І все. А якщо велика компанія, ну, 5 тисяч доларів це можна в місяць заробити. А середньостатистичний українець заробляє стільки? Друзі, скільки ви заробляєте зараз офіційно чи неофіційно, ви можете також написати в коментарях під цим відео. І ще раз нагадую, що ми спільно з Тарасом Юристом просимо вас написати ваші прохання, яка має бути наступна петиція. Чому не потрібно робити протестів? Тому що руському міру це все на руку. Ми, якщо щось подібне зробимо, то вони так це будуть пропіарувати, що ви просто собі не уявляєте. Я проти руського міру, проти рашистів, проти орків, проти всіх тих, хто перетинає наш український кордон без нашого дозволу. Ну і звісно ж, друзі, все за народом. І народ повинен вирішувати, як йому жити. Ну, принаймні, ми ж кожного можновладця самостійно вибираємо. Принаймні, я так вважаю. А як вважаєте ви? <laughs> Напишіть в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Я буду вас інформувати про будь-які зміни. І, звісно ж, у мене для вас є досить цікава інформація, тому щоб її не пропустити, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і невдовзі ви її почуєте. Наразі у мене все. Побачимось, друзі, у наступному випуску.